Друзі, всіх вітаю. В'ячеслав Рудник, Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, партія «Сила нації». Сьогодні у нас 26 лютого 2025 року. Записую коротеньке відео як реакцію на ті події, які відбуваються в світі, на дії Трампа і політичних європейських еліт. Друзі, все відбувається по тому сценарію, який я раніше проговорював. І, скажімо так, спасіння потопаючих — справа рук самих потопаючих, я вважаю. Тому надіятися ми можемо на Бога і надіятися можемо на самих себе і наше об'єднання. О, до речі, керівник партії «Сила нації» Андрій Пелюховський є потомком, прямим потомком гетьмана Самойловича. І, можливо, нам, друзі, треба повертатись до козацької держави, до певного військового устрою, тому що я дивлюсь, що нам майбутнє повинно бути у нас дуже напруженим, і нам треба готуватись на відбиття не тільки російської агресії, а, можливо, якихось інших варіацій загарбання нашої території. До речі, що ви бачите на сьогоднішній день? Трамп з Путіним уже говорять про якийсь поділ ресурсів на захоплених територіях України. Трамп намагається використати складне становище і через маніпуляції має, скажімо так, наміри на наші ресурси. В цій справі, що гарно, що якщо буде розробляти будуть, скажімо так, певні родовища Сполучені Штати, то можна надіятись на певний порядок. Але те, що говориться стосовно поділення 50 на 50 народних ресурсів, ресурсів українського народу, <laughs> ну це, друзі, знаєте так, використати тяжке становище і, на мій погляд, відбувається ситуація як спілкування бариг. Коли Україна послаблена була, то в 2014 році Росія відтяпала певну частину території, забрала Крим, забрала Схід. Зараз, коли Україна максимально послаблена, от, то Трамп намагається використати цю слабкість для того, щоб досягти своїх результатів. Які мотиви всього цього? Це не Господь, не можу заглянути в серце Трампа, але я вважаю, що це не якась така многоходовочка, яка призведе до чогось доброго і до якоїсь перемоги, а це просто звичайне поводження, звичайне барижне поводження. Це моя особиста думка. І думаю, що ця думка має право на життя. Отак скажу вам, друзі. Що стосується всього іншого, дуже мене радує позиція Фінляндії. Серед європейських країн також є намір захищати Україну. Є бесіди про той ядерний щит, от, який повинен простягтись на Німеччину. Ви знаєте, я думаю, що і нам треба на сьогоднішній день все більше і більше думати про те, що відродити взагалі наш ядерний потенціал і повернутися до статусу ядерної держави. Бо якщо ми самі себе не підсилимо, якщо ми самі себе не врятуємо, думати про те, що хтось буде про це дбати більше, ніж ми, я думаю, що це марно, друзі. Отак я вам скажу. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки і прокоментуйте, будь ласка. І хотів би, щоб ви прокоментували, чи варто нам розглядати можливість повернення до козацької держави при головуванні гетьмана. Може, варто відродити цей інститут і робити його не якимось маріонетним чи показовим, чи шароварним, а дійсно відродити ті козацькі традиції, які були у нас раніше. І укріпити, максимально укріпити і зробити нашу державу військовою державою. Військовою, збереженням козацької демократії і з максимальним відродженням нашого потенціалу, промислового потенціалу. Крім цього, я думаю, що навряд чи щось буде добре. Так станемо просто придатком корпоративним, будуть качати з нас гроші, будуть качати з нас ресурси, а ми повинні мати можливість самі себе захистити. Отак я вам скажу, друзі. Дякую всім.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!